Всім привіт, дорогі друзі! На черзі в Шахтаря П С В. П'ятий тур Ліги Чемпіонів, де потрібно нарешті давати результат, тому будемо вболівати за нашу команду. В коментарях пишіть власні прогнози на цей матч. Перед початком обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і поїхали дивитися цю Лігу Чемпіонів. Донецький Шахтар з центру поля прямо зараз розводить і відразу починає контроль над м'ячем на половині поля суперника. Кевін сьогодні зліва. І перша атака П С В. Перішич, неточна передача. Матвієнко здорово у відборі зіграв. Судаков на лівий фланг. Кевін мчить вперед. Бачить відкритого Судакова. Віддає передачу. Його накриває Схаутен, але Судаков зміг перевести вчасно на Зубкова. Скидання на Бондаренка. Сікан. Відтягнувся назад. Знову розвертається з м'ячем біля штрафної. Під удар Бондаренку. Можна перший момент створити, але чомусь від м'яча втік Сікан. Можливо, було положення поза грою, але перший момент, бачите, поки що складно нам створити. Натомість П С В. Тільман. Тільман удар є, Різник тягне. Перший кутовий в цьому матчі і перший удар по воротах насправді. Верман подача, вибили. А тут на підбиранні Фламінго грає. Фламінго перед штрафною скидають. Передача на Перішича. Перішич, Сайбарі. Знову Перішич. Намагаються тримати м'яч і створити другий момент біля наших воріт. Верман. Точний пас на Тільмана. Не дали пробити. І відразу контратака може бути. Зубков. Сікан отримує передачу. Справа Зубков. Бачить Бондаренка. І можна розвинути цю атаку. Так, П С В вже швидко повернулися назад. Але другим темпом Педро Енріке підключається до атаки. Кевін. Знову Педро Енріке пішов в обіграш. Кевін отримав передачу. На ньому сидить Фламінго і обкрадає його. Де Йонг, Де Йонг фінтить, зараз перед штрафною, Де Йонг входить, пробиває, Різник знову тягне. На лівому фланзі Тільман підбирає м'яч і все-таки випустив на аут для своєї команди. Конопля відпрацював, вибив. Розвинути можна контратаку через Зубкова. Олександр Зубков на правому фланзі, є вільний простір. Він його атакує. Змістився в центр Зубков, знайшов Сікана. І тут потрібно продовження атаки. Сікан на просторі. Хороша передача, Судаков пробиває, заблоковано. Знову атака П С В через лівий фланг Верман. Неточна передача. Тільман пресингує. Контрпресинг спрацював у нашого суперника. Тільман розкручує Коноплю. І Конопля в відборі бездоганно зіграв. Хороший лонгбол на лівий фланг. Кевін отримує передачу в штрафній площі. Удар ближній! Оце перший момент в Шахтаря. Бенітес бере в руки, але нарешті удар від нашої команди.
Тільман на лівому фланзі. Верман підключається. Люк де Йонг! Ударна позиція в ближній Різник. Сейвить цей удар, переводить м'яч на кутовий. Є подача, є удар, ще один, але Дмитро Різник і тут впорався. Ну і кінцівка першого тайму. Олександр Зубков, передача на Сікана. Атака донецького Шахтаря. Судаков перед штрафною, запускає Сікана, удар в дальній, не влучає. Даніло Сікан з вбивчої позиції. Насправді тут потрібно було забивати. Ідеальна передача. Виконував правильно, але не влучив. сорок третя хвилина. Атака П С В. Верман. Розкручується Верман. Шукає можливість для атаки. Заплуталися обидва футболісти П С В. Подивіться, що відбувається. Шахтар цю помилку використав зараз обох гравців ейндховенської команди. Ну і Бондаренко. Криськів. Хороша передача на Судакова. Судаков! Який розрізний пас! Кевін на дальню чомусь вирішив не сам вирішувати. Є удар все-таки від Сікана. І Бенітес переводить на кутовий. Гідна відповідь від нашої команди. Зубков, м'яка подача на ближню стійку. Підбирання Матвієнко, удар рикошет. І арбітр нічого, ми бачимо, не додав. Шахтар, ну, не зміг дотиснути, бо завершення вже першого тайму. Арбітр сигналізує про кінець. Чекаємо тайм другий. Бажаємо успіху Шахтарю в таймі другому, поки рахунок нуль нуль. В принципі, це доволі хороший результат для нас, якщо ми навіть не виграємо, але нічийний рахунок насправді це набагато краще, ніж програти. І Шахтар відразу з першого тайму, на жаль, м'яч втрачає. В один дотик П С В класно грає Де Йонг. Де Йонг шукає підключення партнерів. Де Йонг знайшов Сайбарі, удар Різник рятує. Пусті ворота фактично були. Добре! Підстрахували. Який вбивчий момент нашого суперника. І контратака Шахтаря. Кевін вмикає швидкість. Запустити можна Сікана. Він тут зовсім один. Чекає Судакова. Підключення Коноплі в атаку. Конопля зараз з правого флангу. Можна віддати на Зубкова, ну чомусь пішов сам один на Жуніора і той м'яч вибив. І перша заміна в Шахтарі. Кевін іде з поля, виходить Невертон замість нього. Зубков, атака Шахтаря, Судаков біля штрафної, Криськів. Криськів заходить, пробиває. Удар не сильний, але для статистики непоганий був. З м'ячем П С В. Де Йонг запускає Сайбері, момент вбивчий. І насправді тут дійсно, ну, мільйон відсотковий удар був для нашого суперника, і вони його реалізовують. Підключається Сайбері і забиває гол в наші ворота. Дотиснули П С В, а ми свої моменти не забили. Ну тут класно, Де Йонг сьогодні в відчасті дуже здорово грає. Тут провал Матвієнка і Педро Енріке, і звісно, що розстрілюють Різника. І Судаков сам мчить вперед, Судаков самотужки хоче знайти ударну позицію. Можна віддати Бондаренку удар, Бенітес тягне. Маро Жуніор на підбиранні. Півгодини ще є в Шахтаря, потрібно дотискати суперника. Є моменти в нас. Карсдорп, передача на Перішича. Зараз вони будуть знову тиснути на нас. Карсдорп підключається до атаки.
І робить подачу на Тільмана. Він виграє боротьбу і пробиває по воротах, але Різник рятує. Знову ПСВ перехоплює. Дуже швидка атака від нашого суперника. Верман. Верман не так стрімко, розвертається назад. Шахтар повернувся всім складом фактично, окрім Сікана. Але в один дотик фактично знаходиться Сайбарі. Відбираємо м'яч. Це Педріньо навіть вийшов, не Невертон на лівий фланг замість Кевіна. І відразу м'яч втратив. Атака знову в Тільман. Рятує Матвієнко. Гра в один дотик в ПСВ. Виводять Перішича на ударну позицію. Заблоковано Бондарем. Тиснемо. Остання п'ятнадцята хвилинка для нашої команди. Олександр Зубков. Справа отримує передачу. Поки що не може знайти акцентований пас. Ну, зробив аут натомість. Знайшли Судакова. Знову Бондаренко. Розвертається. Вдало розвернувся. П'ятой на Криськіва. Знову п'ятки пішли. Траоре. Траоре з розвороту влучає в суперника. Мауро Жуніор. Забрав. Ну і ПСВ буде намагатися втримувати. Ну і, звісно, намагатись забити другий. В контратаці десь знайти момент вони. Верман знаходить Тільмана знову. Зміщення в центр. І в відборі Бондар грає. Атака в нас може бути, якщо швидко. Накривають, бачите, контрпресинг суперника і все. Ми не можемо швидко атакувати. Але перейшли в атаку. Пас неточний. Зубков втомлений. І не встига за м'ячем. Бакайоко, яка передача. вісімдесят сьома хвилина, друзі. Ну що, тримають час вони вже. Бакайоко розвертається. Сайбарі. Верман. Фактично ударна позиція, але забирає Бондаренко. І вибігаємо в атаку. Зубков, ну йому потрібна підтримка. Є підтримка в виді Судакова. Іде сам Судаков. Знаходить передачу вже втомлену, але Зубкова. Знову Судаков на ударі Траоре. Траоре розвертається. Судаков, удар, Бенітес рятує. Остання хвилина, кутовий в Шахтаря, друзі. Феноменальний шанс. Заміна в ПСВ. Ланг виходить замість Тільмана. Освіжити. І в нас замість Криськіва Марлон Гомеш. Ну і це остання атака вже, друзі. Педріньо біля м'яча. Подача на ближню. Траоре. Не зміг виграти боротьбу. Педріньо на підбиранні. Час вичерпано. Арбітр дає грати. Зубков. Матвієнко на ударі. Пас Траоре! Як не забили! Ще один кутовий дає арбітр чи свисток? Ні, це просто радіють. Радіють разом з голкіпером футболісти. Бенітес неймовірний сейв зробив. Подивіться, тут розстрілював уже впритул Траоре, але м'яч виходить на ще один стандарт. Шахтар на характері намагається тиснути. Подача! Матвієнко не виграв боротьбу. Дасть ще зіграти. Педріньо.
Ще одна подача. Марлон програв! І Бондар, на жаль, арбітр все-таки завершує це протистояння. Шахтар програє як мінімум в еф сі двадцять п'ять цей матч в Лізі Чемпіонів. Ми билися до кінця. Тут можна віддати належне гірникам. Зіграли пристойно. Тому, друзі, в коментарях напишіть свій прогноз обов'язково. Також не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Також заходьте підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Всі посилання в описі та закріпленому коментарі. Бажаємо успіху Шахтарю, звісно, в матчі проти П С В. Всім до нових зустрічей.